Денис Марчук із нами цього заступник голови всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю. Наші вітання вітаю. вас. Як має позначитися оця от чергова хвиля терористичних атак на припортову інфраструктуру і на суд на цивільні під іноземними прапорами на роботу зернового коридору? Як вам це виглядає? Бо ж екіпажі можуть відмовлятися виконувати рейси? Ну, власне, це вже відзначається, тому що такі атаки за період повномасштабного вторгнення вже здійснені дуже багато. Вони вимірюються десятками а, потенційних ударів, які дійсно призводили найбільше. Це звичайно найгірше, це втрати людських життів. А також економіка страждає. Кораблі відповідно руйнуються. Екіпажі не хочуть виходити до території України. Власники не хочуть відправляти ці кораблі. Відповідно за цих умов здорожчується завжди страхування і фрахтування. Власне останні удари, які призвели до того, що на жаль загинули люди, і також постраждали судна, комерційні. Це вже скажімо так. Трішки сколихнуло ринок, і відповідно, а трейдери, які запускають кораблі в порти Великої Одеси, вони змушені прораховувати фрахтування вже з підвищеними цінами через підвищені ризики, які існують через удари відповідно ворога по території України. Це в свою чергу буде призводити до того, що продовольство в тому числі в світі також може частково через це здорожчувати, Але негатив для України, окрім людських жертв, найголовніше звичайно, це найстрашніше. А для товароб. В Україні відповідно здорожчання фракту буде призводити до зменшення ціни на їхні продукції, і знову ж таки, це дуже негативний фактор. Е, у нас сьогодні наскільки продукція виходить не, не конкурентною через от те, про що ви казали, та і здорожчання фрахтування, і страховка, де і в принципі ціна ж, мабуть, відрізняється, зважаючи на те, який шлях маршрут доводиться проходити. Шки пропадати ну, за насправді за рахунок того, що в цьому сезоні а, зменшення кількість. Продукт продовольчі пшениці, зокрема і ряда інших зернових через загальні проблеми способу, які відбуваються світі, ціни трішечки всередині, навіть в країні, зросли, і це досить таки додатковий інструмент, який давав можливість товароробникам розраховувати за останні кілька років, дійсно отримати вже певний прибуток із зернової групи. Але якщо ми дивимося на втрати, то звичайно втрати колосальні в цілому, якщо врахувати в цифрах. То за період скажімо, цих обстрілів вже там близько 500 мільйонів втратили б бізнес сама пошкодження інфраструктури, знищених зернових за рахунок таких. Ударів, що стосується конкретності, ну дуже важко тоді буде конкурувати. Уявіть собі е ситуацію. Згадаємо 22-го року, коли український експорт не працює, морти зак порти закриті. Продовольство в світі е зростає, українські зернові сховища переповнені, і відповідно, ми не можемо нічого з цього моменту заробити. А потрібно сіятися, потрібно готуватися до нового нового сезону. Будемо сподіватися, що зараз. Це ж таки, завдяки збройним силам України, вдасться а, забезпечити той контроль, який, в принципі ну ризики ж вони завжди існують. і Ми до цього готовимося. І власне Україна як держава виступила ініціатором страхування для іноземних суден, які заходять на територію України, якщо можливо будуть страждати від таких ударів, щоб ця компенсація відбувалася. Але знов ж таки тут потрібно говорити більш масштабніше з боку наших міжнародних партнерів, щоб це не були лише співчуття і заклики до Росії а, не порушувати міжнарод. Народний закон і не перешкоджати експорту продукції до країни, які цього потребують. Тут власне хотілося бачити більше практичних дій у вигляді надання того зброєння, з яким звертаються завжди наші урядовці, президент України. Це системи протиповітряної противоповітряної оборони, які могли забезпечити роботу портів Великої деси. Таким чином ми б змогли дати певний такі, знаєте, гарантію для міжнародних партнерів про те, що ми з свого боку робимо все можливе. Україна забезпечує безпеку. Давайте не припиняти ні. Ніякі обмеження будемо разом реалізовувати експорт у світ. тому що насправді присутність українського зерна вона дуже сильно впливає на цілову, скажімо так. На цільові показники, які виникають на міжнародних біржах. чому Росія робить це окрім того, що там військові дії? Росія розуміє, що відсутність українського продовольства в кризовий момент, коли немає достатньої кількості продовольчого зерна, ріст зерна буде відбуватися. А для них це плюс. Вони зможуть тоді продати своє зерно значно дорожче, тому тут, окрім прямих. А військових дій простежується і для себе досить така економічна кон'юнктура, яку вони хочуть заробити, пане Денисе. А давай у нас хвилина на жаль тільки залишається, якщо детальніше про українську ниву саме говорити. А скільки? По яким категоріям от агротоварів у нас може бути проблема цього року? От Лена влучно про картоплю. Ми тут паралельно спілкуємося та пише картопляна паніка. У нас зараз а, та зважаючи на ціну, на кількість врожаю, на погодні умови, які повпливали на це. На що ще повпливали погодні умови? На які категорії? Хвилина. Власне, взагалі, в цілому, борщовий набір ми говоримо капуста, морква, буряк. Він в цей період часу досить вищий по ціні, хоча йде пік його збирання. Дуже сильно постраждала зернова група у вигляді кукурудзи зменшення кількості майже на 9 мільйонів порівняно з минулим сезоном. Така ж ситуація по сої і по соняшнику. Тому власне це буде призводити до того, що експортний потенціал по цих категоріях він буде менший порівняно з минулим сезоном. Пане Денисе, вам спасибі Денис Марчук, Дякуємо. заступник голови Всеукраїнської аграрної ради був із нами.